Добрий день! Ви на каналі Скарбничка вмінь і з вами я, Ірина Миколаївна. І сьогодні я вам покажу, як, коли ми плетемо гердани ручним ткацтвом, заховати ниточку, якщо вона закінчується. Ось у мене проплетено такий кусочок гердана. Нагадую, як ми плетемо. Кожну намистиночку набираємо і підплітаємо до намистиночки, яка була в сусідньому ряду. Ось я зараз покажу. От. Так. Ну, ось таким чином. Це ви можете подивитися в інших відео. Ось. Тобто кожна намистиночка пришивається окремо. І в нас ось вже є, закінчується ниточка. Я ніколи не доплітаю ниточку до, ну, до самого кінця, ось так зовсім. І залишаю десь приблизно три-дві довжини голки. Для чого? Для того, щоб ми могли спокійно закріпити і потім продовжити новеньку. Щоб у нас ця ниточка ніде потім не вилізла. Ось, коли вже я проплела намистиночку, так, ось тут, от, я її повинна закінчити. Значить, я беру одну намистиночку, тут у мене зараз буде йти біла, і е, її завожу в сусідню, але ось так, але не повертаюсь, бачите, не, не повертаюсь в неї ж, а продовжую, продовжую десь так на намистиночки чотири вперед іду, бачите, голочкою. Так. Потім повертаюся десь на намистиночки п'ять шість назад, знову, в наступному вже рядочку. Так. Знову я дивлюсь, ось вколюю, бачите, так видно. Тобто у нас іде наступний рядочок, і під цією ж намистиночкою я проколюю в наступному рядочку і знову проходжу через уже більшу кількість, десь до десяти. Повертаю знову в рядочок вище голочкою. І тут уже я виходжу десь на, так, майже на дванадцять, тринадцять. Так, я не рахую, я так приблизно. І ще останній раз, тобто це в нас виходить один, два, три, чотири, п'ятий раз я повертаю. Знову я проходжусь голочкою. Ось. От таким чином я закріпляю ниточку. Ось вона. Вона вже нікуди нас не дінеться. Ви можете навіть декілька разів, я буває ще відходжу в сторону, ну так, щоб вже, як то кажуть, точно, точно, щоб вона вже не вилізла, пройтися ще рядишком можу.
От. Але обов'язково, якщо ви йдете вниз, так, чи там догори піднімаєтесь, то це повинна бути та сама намистиночка, яка лежить попередня. Ось вона. Тобто, якщо я звід цієї намистиночки виходжу ниточкою, то в сусідню, тобто не сюди, не кудись інше, а саме під, нам, заходжу в ту намистиночку, яка під нею. Ось вона. Ну, ось таким чином я закріпила ниточку. Сміливо я можу тепер відрізати. От. І в нас готове полотно, вже ниточка захована, ніде нічого нема, ніяких вузликів. Ну, от, ось таким чином. Як додати ниточку, дивитись будете уже в наступному відео. З вами була я, Ірина Миколаївна, на каналі Скарбничка вмінь. До скорої зустрічі!